Чи знали ви, що дракона Партурнакса в Elder Scrolls 5 Skyrim озвучує та сама людина, яка озвучує Маріо з Nintendo? Саме так, того всім відомого дракона з глибоким хриплим голосом і, мабуть, найкультовішого персонажа Nintendo з високим італійським акцентом озвучує Чарльз Мартіне.
It is always wise to mistrust a Dova.
Let's go! Yahoo!
Завжди захоплювався акторами озвучки. Вітаю, піпле! Нагадую, що ставити вподобайки та підписуватися на канал – це важливо, а писати коментарі – це взагалі щось нереальне. Спершу дизайн сестер у Біошок був абсолютно непридатно страшним. Спочатку студія гри називала їх збирачами, мета яких полягала у збиранні тої рідкісної хімічної речовини Адам з трупів, яку ви точно зустрічали в грі. І деякі з перших концепцій візуалу уявляйте. Наприклад, у грі був доберман в інвалідному кріслі та жаба, з дупи якої стирчало щось на кшталт воронки. На щастя чи ні, розробники вирішили все ж вибрати просто стрьомних маленьких дівчаток, щоб змусити гравця більше співчувати їм.
Thank you, mister.
Фонові шуми в Silent Hill 2 були рандомізовані, щоб тримати гравців у напрузі. У багатьох іграх вміння розрізняти звуки з часом знижує градус напруженості. Розробники ж Silent Hill 2 дослідили та зрозуміли, що рандомно змінюючи кроки, дихання, дзвін скла якогось, гравці тримаються в напрузі і не можуть передбачити, що може статися далі. Звісно, це з часом виїдає мізки, адже незрозуміло, де звук несе справжню небезпеку, а де є бутафорією, але з погляду розробників цей метод був, певно, абсолютно геніальним ходом. Rockstar Games найняла реальних членів банди для озвучування фонових персонажів у GTA 5. У спробі додати якомога більше автентичності грі, дія якої відбувається все ж у злочинному світі, продюсери вирішили відмовитися від так званих безглуздих лос-анджелеських акторів, не той рівень, так би мовити. Досить багато фонових персонажів гри – гангстери, які належать до латиноамериканських і чорношкірих банд, тож Rockstar Games найняли справжніх гангстерів для їх озвучування. Цікаво те, що вони й поводили себе як справжні гангстери. Були випадки, де репліки вважалися несправжніми, тому замість них імпровізовані актори записували свою власну версію «Хай йому грець».
Brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
Творці PUBG намагалися подати в суд на творців Fortnite. Якщо ви не грали в жоден із гігантів жанру Battle Royale, може здатися, що це практично одна і та сама гра. Bluehole, компанія, що створила PlayerUnknown's Battlegrounds, Крафтон тут ні до чого, вочевидь, думала так само, оскільки намагалася подати в суд на Epic Games за те, що Fortnite нібито скопіювала їхній стиль гри, тобто Battle Royale, а Fortnite набув неабиякої популярності теж. Та зрештою справу було закрито, адже глобально ідея голодних ігор існує давно, і Bluehole тут ні до чого.
Спочатку Counter-Strike була користувацьким модом, у який можна було пограти прямо у Half-Life. У 1999 році Мінні Ле і Джес Кліф створили першу версію Counter-Strike на користувацькій карті у Half-Life. До 2000 року пара пройшла через 5 бета-версій і створила веб-сайт, який привернув достатню увагу розробників оригінальної Half-Life, щоб викупити їх і найняти для створення повної версії Counter-Strike.
Let's get the hell out of here.
Де тепер Counter-Strike? Де тепер? А знали, що Half-Life було занесено до списку найбільш продаваних шутерів від першої особи всіх часів на ПК у геймерському виданні Книги рекордів Гіннеса 2008 року? Half-Life не тільки повністю переосмислила жанр шутерів від першої особи для ПК у свій час, а й підкріпила це неймовірно захопливою науково-фантастичною історією. Не дивно, що до 2008 року гра розійшлася накладом понад 9,3 мільйона копій тільки в роздрібному продажі, а IGN на той час назвав її найкращим шутером з часів першої Doom, уявляєте? Багато ігрових критиків і рецензентів поставили грі 10 балів із 10, а PC Gamer присвоїв їй звання найкращої гри для ПК у 99-му, 2001 і 2005 роках. Раніше бути революційним було легше, хіба ні?
And let someone know we're stranded down here.
Перша демонстраційна версія StarCraft була по суті переробленою версією Warcraft, але в космосі. Якщо вже говоримо про класику, насправді власна студія буквально назвала StarCraft орками в космосі, оскільки вона замислювалася як гра, що зможе стрельнути на тлі величезного успіху Warcraft, не більше. Не дивно, що після такого рішення Blizzard зіткнулися з величезною критикою своєї так званої демоверсії, тож у команді відбулися деякі перестановки і було вирішено по суті переробити всю гру. Warcraft 3, до речі, якщо багаторазово тиснути на юнітів, вони почнуть дратуватися на вас, відкриваючи все нові репліки. Як же я бавився в дитинстві цим.
Bombing, shooting! Take this, you bastard!
Warcraft 3 безсумнівно стала однією з найкращих стратегічних ігор, які коли-небудь існували, і подібні великодки – це просто дуже крута фішка. Наприклад, якщо ви занадто часто натискаєте на селянина, він може почати чіплятися до вас або навіть кричати «Допоможіть, допоможіть, рятуйте!».
Люди, рятуйте. Help, help! I'm being repressed!
Пряме відсилання до фільму Монті Пайтона «Святий Грааль», а в моєму випадку до полтавського палія, от негідник. Спочатку Assassin's Creed мала стати відгалудженням від Prince of Persia. У 2003 році гра Prince of Persia Sands of Time була в тренді. Тоді такого й слова, певно, не існувало, та все ж. Ubisoft, як справжня велика ігрова студія, поставила перед розробниками завдання створити гру, яка повністю переосмислила жанр і використала всю міць нового покоління ігрових консолей. Тож спочатку студія презентувала гру Prince of Persia Assassins. Однак, приступивши до розробки, вони зрозуміли, що створюють абсолютно нового звіра, а вміли ж зараза робити ігри.
Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Анджей Сапковський, автор The Witcher, намагався відсудити у розробників Witcher 3 більшу кількість авторських відрахувань. Коли CD Projekt Red вперше звернулася до автора, себто Анджея Сапковського, він думав, що вони ніколи не зароблять багато грошей на іграх. Адже суперскептично ставиться до індустрії, кажуть, ніби він так і не грав у шедеври Редів. Тому Сапковський наполягав на тому, щоб вони заплатили йому авансом за права на серію «Відьмак», замість того, щоб обрати більш традиційний відсоток від загальних продажів. Як же він помилявся. Лише 2018 року, після вогняного успіху «Відьмак 3», Сапковського задушила жаба, і він зажадав, щоб CD Projekt Red виплатила йому додаткові 16 мільйонів доларів тільки за одну гру. Цікаво, що розробники виявилися напрочуд розсудливими, уклавши у 2019 році якусь нову приватну угоду, яка, схоже, влаштувала обидві сторони, бо більше про це не говорили. У 2012 році розробники Terraria намагалися скасувати подальші оновлення гри. У лютому 2012 року провідний розробник Ендрю Спінкс оголосив, що Terraria більше не буде оновлюватися. Він вирішив, що настав час відійти від гри, адже хоче проводити більше часу зі своєю сім'єю. Не раз чув, що розробники завершують кар'єру через велике навантаження, що просто не можуть нормально жити чи хоча б вдосталь бачитися з сім'єю. Додайте сюди і YouTube-мейкерів, будь ласка. Шанувальники, звісно, не кайфунули від довгої паузи, та все ж у вересні 2012 року Terraria була перенесена на Xbox 360 та PlayStation 3, а пізніше відновлення інтересу до гри все ж призвело до появи апдейтів версії для ПК, тож просто сподіваюся, що Спінкс зміг провести достатньо часу зі своєю сім'єю, перш ніж повернутися до Terraria. Command and Conquer Red Alert стала одна з перших відеоігор, заборонених у Китаї. Китай. Як гра, яка по суті дає змогу вам битися зі своєю армією проти комуністичних армій, це не зовсім та річ, яку Китай хотів би мати у своєму розпорядженні, певно. Тому, мабуть, хтось попередив китайський уряд про таку нісенітницю, через що вони заборонили Red Alert та і наступні продовження у країні. Але цікаво, що інші ігри Command and Conquer, не присвячені тотальному знищенню комунізму, все ж легально продавалися в Китаї протягом багатьох років без будь-яких проблем. Snoop Dogg створив ексклюзивний трек для Need for Speed Underground 2, але це ще не все, адже Snoop Dogg працював з членами гурту The Doors, щоб створити новий ремікс на пісню Riders on the Storm.
Riders on the storm.
Вони також включили багато частин оригінального запису The Doors, включно зі зразками голосу Джима Моррисона. Як їй вдалося переконати таких виконавців, як The Doors чи Snoop Dogg, взяти участь в їх проєкті, я не знаю. Хоча стоп. <laughs> А, є гроші ж.
Dogmeat, собачий компаньйон у Fallout 3, був створений за зразком собаки з Mad Max 2. У другому фільмі «Божевільний Макс» Макса у виконанні Мела Гібсона можна побачити, як він блукає пусткою в компанії австралійського скотарського собаки. Розробники Fallout явно були шанувальниками фільмів про божевільного Макса, оскільки ігровий персонаж Fallout 3 багато в чому схожий на Макса. Ще кумедний факт. Dogmeat названо на честь собаки з не найпопулярнішого постапокаліптичного фільму 75-го року «Хлопчик і його собака». Першим ігровим заходом у США, проведеним на національному рівні, став захід Red Annihilation щодо гри Quake 1997 року. Хочете вірте, хочете ні, але історія кіберспорту почалася ще 1997 року, коли гра Quake стала формою для майбутнього змагальних ігор. У змаганнях узяли участь близько 2000 учасників з усього США, а 16 фіналістів билися в Атланті, штат Джорджія. Приз, питаєте ви, ніщо інше, як кабріолет Ferrari 328 GTS 1987 року випуску. Ставайте кіберспортсменами, у вас, можливо, вийде. Можливо. Що ж, давайте зробимо наступним чином, якщо відео вам сподобалося. По-перше, дайте фідбек в коментарях і напишіть, що цікавого знаєте ви, а також про яку гру чи франшизу хотіли почути більше в наступних випусках. А в мене на цьому все. Не забувайте підтримувати канал, бережіть себе і побачимось.